Умі. ポンパドールの産地が好きです。大体ごめんね、受けですけです。ワンワンワンワントゥン。おいよ。 Всім привіт! З вами Умі. Давно не бачилися. Що ж, перейдемо до діла. Я обіцяла вам теревені. Ось теревені. А, я обіцяла питання, ось питання. Чи запитання, правильніше? Запитання. Так, ваші запитання. Починаємо з перших е, моїх булочок із Патреону, тому що, якби, люди за це платять. Я, звісно, не натякаю, але тут би міг бути ти. Угу. Та-дам!
Яка в тебе мета? Чого хочеш досягнути і які кроки ти для цього робиш?
Хм, насправді, за якоюсь конкретною ціллю я не женуся. Просто роблю те, що мені подобається. Але для того, щоб робити те, що мені подобається, потрібно багато чого знати. Наприклад, я ніколи самостійно не працювала з мікрофоном та з його записом, тому тут мені довелося вчити все зовсім з нуля. Також дізналася, як правильно монтувати і повністю вивчила деякі програми. Це було тяжко. А також піднявся скіл малювання і збільшила свій словниковий запас. Це дуже добре. Це дуже добре. Тож, за минулий рік я дуже багато чого дізналася і навчилася. Ось так. Та-дам!
В якому напрямку ти хочеш розвиватись? Про яку річ ти зараз мрієш? Та що тебе зараз зробить щасливою?
Ну, поки що основою мого каналу будуть кавери. Можливо, в майбутньому буде змішаний канал каверів і вітуберства. Так, все правильно. Я сказала вітуберства, правильно. Хто не знає, що таке вітуберство, це... Ех, загугліть. <laughs> Хочете дізнатися нову інформацію від Умі? Запросто. Погугліть. Про яку річ ти зараз мрієш та що тебе зараз зробить щасливою? Думаю, ці два запитання можна об'єднати. Я б хотіла, щоб закінчилася війна, і мій старший брат повернувся додому. Але якщо запитувати про щось більш приземлене, то я не дуже примхлива в щасті. Можна так сказати? Думаю, можна. Але, але, але якщо чесно, то щасливою мене може зробити смачна кава з молоком та круасан з вишневим джемом. М-м, просто смакота! Та-дам!
Чи буде чат для тих, хто підтримує тебе на Патреоні?
Так, якщо ви хочете, я зроблю, але не факт, що я буду часто з'являтися.
Як довго займаєшся вокалом та малюванням? Ось такі от питання, надіюсь, вони підходящі.
Я відходила дев'ять років музичної школи, чи десять? То дев'ять чи десять, та десять, ні, дев'ять. М-м, і, і то майже дев'ять, тому що я не закінчила. Там залишалося всього-навсього два чи три місяці доходити, і я просто не доходила. Хі-хі. А ось художнє, то я була з самого початку самоучкою і малюю десь з дев'ятого класу. Що ж, дякую за запитання. Та-дам!
Розкажи щось про головну героїню твоїх артів, звідки взявся образ. В неї є історія.
Напевно, <laughs> напевно. Зараз зачекайте, буду згадувати. Е, цей персонаж з'явився, можливо, більше двох років тому. Спочатку я дуже сильно зацікавилася вітуберами і вирішила зробити подібний свій канал. Тому з цього все й почалося. Я хотіла, щоб образ персонажа був милим, простим і також е, нагадував якусь зимову тваринку. Ну, зрозуміло чому, все тому, що я народилась зимою. І в мене виникла ідея. Зимова тваринка, яка мені подобається, це було маленьке тюленятко. Ну хіба вони не милі? Просто, просто, просто милі. Просто милі. Але коли підійшов час до замальовки персонажа, я просто не знала, як це все втілити. Тому було вирішено змінити образ персонажа на щось подібне. І в голову мені прийшла дуже кровожерлива ідея. Хто ж любить так само тюленяток, як і я? І перше, що мені прийшло в голову, це білі ведмедики. Так, це, <laughs> це жахливо звучить, але це природа, матінка природа. Ось так і була створена Умі. Що ж, запитання від патронів закінчилося. І, як зазвичай, дяка патронам. Спасибі вам велике за те, що допомагаєте в розвитку мого каналу. Я вам дуже сильно вдячна. А ми переходимо до наступних запитань з Ютубу. Що ж, поїхали, поїхали, поїхали. Та-дам!
Яке ваше улюблене anime?
А, боже, це, це важко, це дуже важко. Але я можу вам перечислити декілька, ну, декілька. <clears throat> Готуйтеся, зараз буде комбо. Violet Evergarden, Кіон, Звучі Еуфоніум, Ліс і синя пташка, Меланхолія Харухі Судзумії, Дракон Покоївка Кобаяші і Хйока. А ось Кланат я буду скоро дивитися. Є ще і такі anime, як Бананова риба, Ангел кровопролиття, хоча гра мені сподобалася більше. Також актори міста Мекаку. Якщо ви не бачили окремих пісень про це anime, то сюжет буде важко зрозуміти. Тому рекомендую спочатку подивитися відео, а уже потім переходити до anime. Кізнайвери, Клас вбивць, Відгомін літньої пори, Лікоріс Рекоїл, Love Live Muse, Коли плачуть цикади, Резеро, Ангельські ритми, Академія юних відьм, бі ен ей, Арія Червона куля, Підручний бездарної Луїзи, надіюсь, я правильно сказала, і Нана. Комбо! Та-дам!
Щодо питаннячок, чи ви любите український фольк і, якщо так, то які улюблені виконавці, групи?
Зараз дуже багато різних виконавців, але у мене проблеми із іменами, тому я не пам'ятаю деяких е, авторів або ж, наприклад, е, пісень. Просто, наприклад, я додаю її в свій плейлист, і вона знаходиться там. Але із таких, що мені подобається, я можу виділити Вів'єн Мур та також слухаю групу Діти інженерів, наче так. Мені дуже подобається їхній стиль.
Які цілі ставите щодо малювання і чого хочете досягти? Що чи кого найбільше до вподоби малювати?
Ну, як я вже казала, конкретних цілей у мене немає. Можливо, підвищити свій скіл малювання. Що чи кого найбільше подобається малювати? Найбільше мені подобається робити е, кінцеві штрихи в арті, хоча в цьому можна надовго так загрузнути. Та-дам!
Цікаве питання, як вибираєш пісню для каверу, просто сподобалась пісня, чи можливо сподобалось anime? А може десь є навіть можливість замовити навіть чи так сказати підкинути ідею? Це так. Зовсім не натяк, тільки що знайшов, що чарівне медвежатко може таке.
Так, е, в мене є на Патреоні найвищий рівень, е, який надає право на обирання наступного каверу. Я якраз над таким зараз працюю. Тому наступний кавер буде по замовленню. Надіюсь, вам сподобається. Та-дам!
Питання, в якій програмі малюєш?
Та-дам! Саї, вона зручна і проста. Можливо, комусь занадто проста, але вона мені й подобається цим. Зручний інтерфейс, не запариста, звісно, менше функцій, але мені вона подобається. Та-дам!
Вітаю, вітаю. Єдине питання, чи буде кавер на жижу?
<laughs> Та за що? Просто та за що? А так же все було гарно, домашньо, по-душевному. <laughs> Розумієте, мені до такого потрібно морально підготуватися. Просто це anime ламає всі мої шаблони і мою психіку просто. <clears throat> Добре, взяли себе в ручки. Давайте зробимо так. Пане Бет Кет, вам дуже підходить цей нік. Напишіть під цим відео великими літерами «Хочу жижу». Так і напишіть. Подивимося, скільки вподобайок назбирає цей коментар. Що ж, наступне запитання! Та-дам!
Ще одне раптове питання. Взнала, що умі японською значить море, це відноситься до твого ніку.
Е, ні. Нік створювався, ну, дуже банально, просто банально-банально. З японської ведмедик буде кума. Ми просто забираємо к і залишається Ума. Після чого я просто шукала персонажів з подібним ім'ям і натрапила на одного з своїх улюблених. Це Сонода Умі із Love Live. Тому ось так і створився нік. Та-дан! Та-дан!
Ви випадково не з Закарпаття?
Ого, нічого собі! Як ви здогадалися? <laughs> Вибачте, вибачте, просто жартую. Ні, е, я не з Закарпаття. Зараз я знаходжуся в центрі України, майже в центрі України, тому не дивіться на карту. Ех, а завтра мене знайдуть по геолокації. <laughs>
Будуть ще кавери по Всесвіт Стівена. Також хочу сказати, що артик дуже гарний.
Дякую! Дякую, дякую, дякую! І так, пісеньки по Стівену будуть. Наступне запитання!
Чи будуть ще кавери на хроніки Евіліоса? Може, на Слугу зла, Лист каяття чи Rebirthday? Едіт, дуже хотілося б почути The Song That Resounds with Lulila.
Так, все буде, але я хочу зробити свої кліпи до цих каверів, а на їхню відмальовку потрібно дуже багато часу. І щодо останньої пісні, я б виконала її в кінці, коли повністю пройдуся по всіх гріхах. Так у мене буде більше матеріалу для створення кліпу. Що ж, дякую за запитання.
Яку музичку слухаєте під час малювання? І чи слухаєте свої пісні разом із усією музикою, коли малюєте?
Я слухаю все підряд. Це може бути проста мила мелодія, як на фоні, або ж навпаки щось крикливе, наприклад, як пісні виконавиці Адо. Можливо, я неправильно назвала її нік, тому прошу пробачення. А ось чи слухаю я свої пісні? Ну... Наступне питання!
Наскільки складно вести канал, роблячи все самостійно?
Так, складно. Бувають такі моменти, коли все летить і потрібно перероблювати майже готовий кавер з нуля. І вже не раз помічаю, що на великих каверах я дуже сильно вигораю. Тому невеличке оголошення. Увага, увага! Відтепер, якщо я буду робити кавери на опенінги або ж на ендінги, то буде виходити неповна версія. І вже по переглядам і вподобайкам я буду дивитися, на який кавер зробити повну версію. Але це не стосується, наприклад, повних пісень, які просто не можна скоротити, тобто як пісні вокалоїдів. Ось так.
Що це за ведмедик, що з'являється на початку пісень та в останньому кліпі? Він – ведмежа милота, тому хочеться знати, хто він і яку роботу має.
Це і є Умі, але в ось такій версії ведмежатка.
Будуть кавери на старі anime чи тільки нові?
Хочу якраз взятися за старі anime, надіюсь, з авторськими правами все буде добре.
Плануєш озвучувати anime?
Поки що лише кавери. Я хочу хоч інколи спати. Хі-хі. Якось це невесело звучить. Ну нічого, все нормально. Живем далі.
Артик прикольний, сама малювала.
Е, ні.
В останньому кавері «Людина бензопила» я помітила двох персонажів, одна з ріжками, а інша з німбом. Хто вони?
О, це мої старі персонажі. Я просто не хотіла їх викидати, тому вони будуть з'являтися в якості основних або ж другорядних персонажів в каверах. Що ж, трішки вас з ними познайомлю. Та, що з ріжками, це Момо. А та, що з німбом, це Юкі. Також у них є хлопчачі версії, але вони вже будуть в наступному кавері. Ось, наприклад, можу вам показати свій старий артик. Та-дам! Наступне питання! Та-дам!
Чи не плануєте робити кавер на ендінг з anime вісімдесят шість Авід?
Потрібно буде подивитися і послухати, бо цього anime я ще не дивилася. Та-дам!
Умику, розкажи про процес створення відосиків.
Ге, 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 one a second, зараз вмощусь позручніше. Перше – пошук каверу. Друге – переклад тексту. Третє – збір ідей для кліпу. Четверте – відмальовка артів. П'яте – пошук мінусівки. Так, я знаю, що я велика молодчинка, що спочатку малюю, а потім шукаю мінус. Так. П'яте – запис голосу. Шосте – монтування і обробка голосу. Сьоме – монтування відео. Восьме – додавання тексту в кліп. Дев'яте – створення прев'ю. І десяте – залиття відео в Patreon та YouTube. Фух, наче все розповіла. І, до речі, якщо ви цінуєте мою роботу, то буду рада вашим донатикам на дяці. Дяка!
Чи є в каверах якась закономірність? Типу, автор, музичний напрям, чи просто хайп? Думаю, кавер на щось там з Ван Пісу можна назвати хайпуванням.
А, закономірності ніякої немає. Якщо мені подобається пісня, то я її роблю. Якщо мені не подобається, то не роблю. Все просто. Тож хайп це чи не хайп, вирішувати вам. Та-дам! Та-дам!
Спробуєш зробити кавер на ендінг з другого сезону Re:Zero, і як тобі саме Re:Zero?
Обіцяти не буду, але постараюсь зробити, бо воно мені теж подобається. Та й саме anime неймовірне, я в ньому знайшла для себе улюбленого персонажа. І це Беатріс. Боже, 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 яка вона мила і гарненька, просто неймовірна. А її хвостики такі гарненькі. А щічки, а щічки, ви бачили ці щічки? Ну хіба ж не милота? Е? Е. Зачекай!
З якої мови найтяжче і найцікавіше перекладати?
З перекладача? <laughs> Але можу сказати з впевненістю, що я намагаюся робити тексти близькими до оригіналу і зберігати сам сенс пісні. Хоча до мене буває приходить натхна і таке творить, що буває в тексті такого немає, але ну це просто неймовірно сюди підходить.
Ким бачите себе у майбутньому?
В майбутньому я бачу себе лакшері бомженятком. А що ви хочете? Знаєте, скільки зараз коробочка з нової пошти коштує? Знаєте, знаєте? І я знаю. Дорого.
Чи маєш ти хлопця? Ну якщо, звичайно, тобі норм на таке відповідати. Хороше питання, ще може таке бути, що Умі має дівчину. Ми ж Європа все таки. Але я щось думаю, що може в неї нікого немає. Так теж нормально жити.
Ні дівчини, ні хлопця в мене немає. На даний момент почуваю себе комфортно без відносин. Тому ближчим часом не збираюсь нічого змінювати. Ось так. Поїхали далі.
А як тебе звати?
Моє справжнє ім'я також складається з трьох літер.
Скільки тобі років?
Так само, як і більшості моєї аудиторії.
Що дивишся на Ютубі?
Ось. А, аніматорів, пісеньки і щось цікавеньке. До речі, зараз якраз почала дивитися Undertale і Deltarune.
Яку музику полюбляєш?
В більшості слухаю японську.
Чому ти назвала себе Умі?
Тому що ведмедик.
Чому ти почала співати і знімати це на Ютуб?
Е, якщо чесно, я почала дуже сильно божеволіти від війни, і на той момент співи стали моєю віддушиною. Спочатку викладала в TikTok, а потім люди почали запитувати, чи в мене є YouTube, і я така, а чом би й ні?
Порадь, що подивитися на Ютубі.
Можете переглянути канали, за якими я спостерігаю.
О, стріми будуть.
Скоро, можливо, місяць-два, але я не впевнена. Мені потрібно морально підготуватися. Це ж буде пряма трансляція. А, але якщо стрім і буде, то я обов'язково вас попереджу за три дні, а може й раніше, а потім все відміню. Що ж, запитання всі закінчилися, а ось який арт в мене вийшов. І якщо він вам сподобався, поставте вподобайку. І до зустрічі в наступному відео. І як зазвичай, слава Україні! Героям слава! Ґаууууууу!